Супорт задній Volkswagen алюмінієвий. З самоподводкою на ручник. Дивіться. Він алюмінієвий, стальні циліндри. Зачасту закисає по крайки, і він погано вкручується. Дивіться. Якщо отут у вас нема спецінструменту, не крутіть за край, не затискайте його туди. Купіть новий ремкомплект, всередині все почистіть, канавки для манжети, все. І потім він должен у вас закручуватися від руки. Ставите, і ось він закручується. А оцей вже крутили, я його рукою не можу туди вкрутити. Не беріть за края, бо манжета і пильники потім просто рвуться, ріжуться об нього.